Роман воював на сході. У вересні звільняв Харківщину. У ближньому бою отримав 5 кульових поранень.
3 місяці подряд я отримую 800 гривень. Подачка, ну як собаці.
Як так сталося, що сьогодні військові у нас в суспільстві сама незахищена верства населення?
Вот так от наші захисники, дякуємо.
Піздець відбувається.
Пам'ятаєте, да? Так от дякуємо.
Це така правда, яку ти почуєш в будь-якій там палаці чи окопі, чи де там хлопці відпочивають, чи де вони знаходяться там на ППД, будь-де. Вона є. Ми це знаємо, а люди цього не знають.
А тому для того, щоб розібратись, дякую, дайте нам трішечки часу.
Давайте ще трошки почекаємо. Скільки? Ну, поки не програємо, може.
По какой причине? По якій причині? У нас є ухвала на обшук.
Куда этот человек идет? У него есть документ. Кто это такой?
Це працівники СБУ.
Я перешкоджаю чому?
Проведення обшуку.
Так я вам говорю, куда вы пришли?
Я вас питаю.
Вы не орите на меня, это мой дом, а не ваш. Я гражданин Украины, нехер на меня орать.
Ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Мені також не однаково, як сподіваюсь, і вам. Слава Україні, мої любі українки та українці! Продовжую діяти в інтересах своїх співвітчизників згідно складеної мною військової присяги. Та з самого початку хочу подякувати всім людям, які дивились, розповсюджували, писали коментарі та ставили вподобайки у відповідь на минуле відео. Вдячний всім, хто вирішив підтримати фінансово. Ви, мабуть, звернули увагу на те, що я досі в масці, хоча назва відео повідомляла про зворотнє. Не хвилюйтесь з цього приводу, в якийсь момент перегляду дехто з вас буде думати, що краще б я ту маску і не знімав. Та всьому свій час. Для всіх дівчат та хлопців, які, незважаючи ні на що, все ще знаходять можливість ділитись заробленою гривнею, посилання на бойову банку в описі під відео. А тепер до справи! На сьогоднішній день попереднє відео має чверть мільйона переглядів в Ютубі та сумарно 2 мільйони переглядів в Тіктоці. Та оскільки я не блогер, замість того, щоб розвивати успіх і продовжувати робити ролики ще більшим трешем, якого в нашому війську за 2 роки повномасштабного вторгнення, на превеликий жаль, більш ніж достатньо, я попрямував з питаннями та зверненням, яке я робив в минулому ролику. Окремо звертаюсь до журналістів, громадських активістів, блогерів, волонтерів та інших лідерів громадської думки, які займаються проблемами суспільства. Немає часу чекати закінчення військового стану. Сконсолідуйте суспільство. Вас дивляться, читають і слухають мільйони безпосередньо до лідерів суспільної думки. Так сталося, що першими, до кого я прийшов, була команда Бігус.Інфо. Згідно інформації на їх офіційному сайті та в запрошенні на той захід, на який я вирішив завітати, це люди, які працюють, щоб завдавати змін. Оскільки саме заради змін я і почав знімати те, що ви зараз бачите, в мене промайнула думка, що це майже доля.
Отже, 15 жовтня, попросивши свого побратима побути за оператора, ми приїхали в столичний Келер-клуб, де, власне, і проходив благодійний святковий захід. Дочекавшись моменту, коли гостям запропонували задати питання редакції, я підняв руку та мені надали слово. Одразу хочу зауважити, в мене відсутні будь-які претензії до команди Бігус.Інфо відносно їх основної діяльності. Те, що вони роблять, дійсно потужна журналістська робота. В той самий час зараз нам потрібне не тільки правильне питання до влади, які допомагають громадянському суспільству формулювати журналісти. Нам обов'язково потрібні відповіді, тому що приблизно 200 тисяч українських військових вже втратили та кожен день продовжують втрачати своє життя та здоров'я через, в тому числі, нашу з вами спільну неквапливість вирішення нагальних проблем. Наголошую, частині цих втрат можна було запобігти адекватним навчанням,
Да, у нас за 9 років війни всі керівники звикли, що війська готуються як в АТО. Заходить бригада на рік, сідає в окопи і починає там навчатись, вести фактично реальну бойову підготовку. Да, так було. Але в наступі, в повномасштабній війні це не проходить. І значні втрати в бойової техніки, людей, вони пов'язані з тим, що це просто недостатньо, були недоліки, особливо на початковому етапі, і в підготовці, і в організації, і особливі недоліки, основні, були в управлінні.
якісною фронтовою медициною, тобто якісними турнікетами, індивідуальними аптечками та транспортом для евакуації,
Як для військових, так і для людей, долучених до війська, це не буде якоюсь новиною. Всі і так про це знають. Я особисто, як інструктор з тактичної медицини, взяв участь в навчанні майже 5 тисяч курсантів. І в майже всіх підрозділів були проблеми з якістю аптечок. Вони були готові воювати за державу, але держава не змогла або не схотіла забезпечити їх якісними аптечками. І це тільки верхівка айсбергу наших проблем. Ми навіть не торкалися темою відсутності нормального евакуаційного транспорту чи нормального навчання бойових медиків.
правильним спорядженням та повагою до життя рядових бійців з боку офіцерського складу, а то в нас одні командири бережуть людей,
Все повинно піддаватись сумніву. Кожне прийняте рішення, кожен план, кожна операція. На війні немає повністю безпечних планів та операцій. Ти завжди ризикуєш. Головне усвідомити, чи прораховані всі ризики, чи пропрацьований план Б, чи віддався ти повністю цьому плану, який повинен поєднувати в собі виконання поставленої задачі та максимальне збереження життя та здоров'я особового складу.
а інші вже по декілька батальйонів поховали та готові до нових звитяг. 46-та бригада, ще раз кажу про неї. Два відео в інтернеті є. Одне 300 тисяч переглядів, інше 700 тисяч переглядів. Жодної реакції від СМІ. Хлопці стоять рядочком і розповідають те, як їх відправляли на м'ясо.
В минулому році просто хлопці з Херсона цього не розповіли під тим же командуванням, я з ними особисто спілкувався, а в цьому розповіли. Мільйон переглядів. Я думаю, що у вас не дуже багато розслідувань набрали мільйон переглядів, а це просто чуваки стоять в ряд і бекають. Але це справжні українські воїни, і вони по-справжньому кажуть те, що є. Реакції нуль. Ця людина досі на посту, досі посилає людей на м'ясо. А я наче десь чув, що...
Кожен з нас президент.
Та чомусь я не бачу президентського відношення до життя моїх братів та сестер по зброї, які абсолютно нічим не гірші від життя будь-кого з можновладців чи деяких військових самодурів.
У нас багато людей, знаєте, обвішуються високими нагородами і думають, що управління – це коли ти сидиш у штабі і там постійно нервово покрикуєш на підлеглих. А чого це ви до того рубежа ще не дійшли? Знаєте, дуже часто під час цих подій хотілося б деяких високих командувачів, знаєте, на один день все ж таки запросити до посадки якоїсь, щоб вони подивилися, якою є війна з точки зору піхоти. Коли тобі треба наступати, але тобі не надають бронетехніку, бо її швидко виб'ють дрони, тобі над тобою дрони противника і по тобі обов'язково завдається ураження, тим не менше тобі треба йти вперед.
Про ці та інші проблеми наших військових були зроблені тисячі відео та інтерв'ю. Та ці проблеми продовжують вбивати і калічити наших бійців не гірше за російських окупантів. А тепер давайте перейдемо до мого діалогу з журналістами, до яких, підкреслюю, я прийшов як до лідерів громадської думки. Ви все-таки лідери громадської думки. Я задав команді Бігус.Інфо два питання. Перше. Як так, що журналісти масово озвучують проблеми військових, а рішення тих проблем відсутні? Купа проблем, купа людей їх озвучує, ви, цензори, всі. Що у вас там написано, що ваша команда наносить зміни, а в мене таке враження, що наші сьогодні журналісти – це контент-мейкери. Це все, знаєте, бла-бла-бла, а дій ніяких, дій жодних. Та друге питання, яке було взято в одному з коментарів під минулим відео. Як так сталося, що сьогодні військові у нас в суспільстві сама незахищена верства населення? Відповідала мені журналістка Аня Калюжна, яка зараз в редакції Бігус.Інфо займається матеріалами з фронту. Показувати весь діалог я не буду, тому що розмова була досить довгою та звелась до того, що я казав про проблеми військових, про те, що треба консолідувати людей, пропонував різні варіанти взаємодії з суспільством, а у відповідь чув, що робота журналістів доносити інформацію і що вони вже роблять те, що вважають за потрібне.
Ми, як журналісти, намагаємося з фронту також привозити матеріали і доносити думку військових, таких же, як і ви. Наша робота як журналістів – це доносити до суспільства. Я думаю, ми будемо ще більше намагатись її ще краще робити, але ми, принаймні, ці 1,5 роки намагались її робити, крім того, що збирали гроші. У нас є платформа, на якій ми в наш той спосіб, який вважаємо за потрібне, доносимо.
Тут же ж написано: працює, щоб завдавати змін. А зміни, я вам просто сказав купу проблем, і зміни не завдаються.
Це в тій площині, в якій ви бачите.
А, тобто ви думаєте, що є військові, в яких цих проблем немає?
Ні, такого я не думаю. Такого я якраз таки не думаю.
Це універсальна проблема.
Це універсальна проблема, абсолютно.
Пані Аня в розмові декілька разів згадала відео про проблеми в фронтовій медицині та дорікнула, що воно зібрало мало переглядів. Тобто, що людям такі відео не цікаві.
Ми, як редакція, від себе намагаємося розказувати про ті проблеми, про які ви говорите. Наш Льоша Ярильченко нещодавно випустив випуск про командування медичних сил. Ви знаєте, що наш Льоша зробив про це матеріал?
Так, Алекс, я тебе точно попрошу залишитися на сцені, а ви щось
Його подивились 125 тисяч людей.
Я знаю.
А питання до нас чи до людей?
коментувати будете чи ну його нафіг?
Я хочу на його прикладі за 2 хвилини пояснити, чому подібні ролики не викликають суспільного резонансу. Отже, мова піде про ролик з назвою «Вбивчі турнікети досі на фронті. Командування проти медиків».
Українські військові масово отримують неякісні аптечки від держави, а бойові медики вимушені купувати спорядження самостійно або ж просити його у волонтерів. Бо це простіше, ніж пробиватися через байдужість, бюрократію і профнепридатність. Простіше і безпечніше. Бо за скаргу на поганий турнікет ти легко можеш отримати догану чи якесь інше покарання. Під час підготовки цього матеріалу ми поспілкувалися з бойовими медиками, начмедами різних бригад і тими, хто їм допомагає. Проблеми є, вони системні і про них не просто можна говорити, про них треба говорити, бо від цього залежить наша перемога. Я Олексій Ярильченко, ви дивитесь Бігус.Інфо. І сьогодні ми говоримо про те, як держава своїми діями, свідомо чи ні, збільшує наші втрати.
Це дійсно якісне відео. Профільна людина розповідає про те, на чому розуміється, взяті думки бойових медиків та експертів. В результаті, завдяки дійсно потужній аргументації, під час перегляду можна оцінити глибину проблеми, зрозуміти, що поки ця проблема існує, будуть гинути чи отримувати каліцтва одні з кращих людей нашої країни.
Чи можемо ми це замовчувати? Ні, не можемо, бо від цього залежить найцінніше – життя та здоров'я наших захисників.
І знаєте, що мені як глядачу пропонує автор в кінці цього відео?
Велика війна триває вже 1,5 року. Президент та його оточення вже прямо кажуть, що це зовсім не межа. Та все може закінчитися набагато швидше, якщо ми не будемо мінятися. А на цьому все. До зустрічі!
Змінюватись! Я хочу діяти, я хочу допомогти своїм братам і сестрам, а мені пропонують змінюватись. Про це і казав пані Ані на прикладі відео Юрія Бутусова та інших журналістів.
І що мені, як людина, яка тебе дивиться, робити? От я дивлюсь тебе, в мене кипить. Що мені робити? Що мені робити?
А ви знаєте, що журналісти не мають права, ну ми ж не політики, ми не маємо права казати, робіть оце, оце, оце.
А мені нічого не пропонують. Хави. Ні, ну ви ж можете робити громадську платформу. Ну, вона може піти, може не піти.
Тоді ми не будемо вже журналістами, правильно?
Ну, то хай буде у вас один з громадських діяч. Але ж ви зробите. Дивіться, я ж не придумав, чого я тут.
Я знов повторював, що потрібні заклики до конкретних дій. В кінці розмови пані Аня побажала мені успіхів у розвитку своєї платформи. Тому замість людей з мільйонною аудиторією конкретні дії сьогодні запропоную вам я. Тому, власне, настав час знімати маску. Це маруновий берет десантно-штурмових військ Збройних сил України. Саме в цей рід військ я потрапив після мобілізації. На беретному знаку зображені крила та меч Архангела Михаїла, який вважається заступником військових, а маруновий колір символізує кров, пролиту в боях за Україну. Тому вдягаю цей берет в знак безмежної поваги до побратимів та посестер з усіх родів військ та збройних формувань, чию кров цей берет символізує. Слава Україні! Героям! Слава! Сподіваюсь, тепер в коментарях не буде жодної конспірології та дописів в стилі «не показує обличчя, значить агент ФСБ, російський ПСО, ухилянт, колаборант, циклон, РМережа та інших компліментів. Також хочу зазначити, що під минулим відео було достатньо багато коментарів на рахунок того, що СБУ треба мене перевірити. Тому якщо в рядах шляхетних людей, з яких складається наша рідна служба безпеки, знову знайдуться непорядні співробітники, закликаю їх уважно перевіряти адресу в ордері на обшук, щоб не вийшло, як минулого разу.
По якій причині? У нас є ухвала на обшук.
По какой причине?
Зараз я вам зачитаю всім ухвалу. Заходимо всі в приміщення, проходимо, будь ласка, поняті, хай проходять, будь ласка.
Читайте. Читайте ухвалу. Читайте ухвалу.
Проходьте поняті. Квартира 3.
Это квартира 3.
Я не знаю, я питаю.
Я вам говорю еще раз, прокуратура.
Так. Так.
Это квартира 3.
Я не знаю, це квартира 3.
Так где? Ну вы зашли куда-то непонятно куда и говорите, я буду сделать дело.
Що це? Там вивіска номер, там приміщення номер 3.
Где вывеска? Вы выходим, где?
Виходимо.
Давайте выходим, где квартира 3?
Куди ми будемо виходити? Є адреса, ми зайшли.
Выйдите, покажите мне, что это квартира 3.
Що ви кричите?
Потому что я уже задолбался вас смотреть. Потому что вы постоянно приходите и делаете какую-то херню. Ломаете мне камеры.
Ніхто зараз, хтось зараз ламає?
Ложите людей здесь, этот, показать фотографии из прошлых обысков.
Шановний, шановний.
Да, вы ломали ваш отдел.
Заспокойтесь.
Крадете у нас вещи. Крадете у нас вещи.
Заспокойтесь.
В прошлый раз сколько вещей украли, не знаете? И мне я должен это терпеть? А чё, куда этот человек идет?
Правильно?
У него есть документы. Кто это такой?
Є документи, це працівники СБУ.
Ви перешкоджаєте чи що?
Я перешкоджаю чому?
Проведення обшуку.
Обшуку.
Проведення обшуку.
Так я вам говорю, куда вы пришли?
Я вас питаю, ви хочете
На обшук.
Вы не орите на меня, это мой дом, а не ваш.
провести обшук?
И я гражданин Украины, нехер на меня орать.
Не ори, ти не ори. Ти не ори.
Всі ми громадяни України.
Да, все мы громадяне Украины. Только вы никто не предъявили документы.
Ой, давай не менше слухай, проходьте, робіть свою роботу.
Да, меньше слухай. Все равно тут ничего не найдете, будет куча бреда. Но, во-первых, у вас неправильно оформлен документ. Если мы живем в правовом поле, или мы не живем в правовом поле, ну, тогда вы, по-моему, у вас неправильный документ.
Ну да. Ми живемо в правому полі.
Я вам говорю, что вы не по адресу, вы мне что говорите?
Я говорю, що по адресу.
По адресу. 2Б, квартира 3. Все правильно?
Да.
Вы находитесь именно здесь.
Да?
100%. Вы в этом уверены?
Да.
И вы все в этом уверены, что вы находитесь здесь?
Да. Будь ласка, не мішайте проведення
То есть, если сейчас мы установим друг...
Не
обшуку.
Если мы сейчас
заважайте.
Не заважайте проведення обшуку.
установим... Да ну зачем мне вот эта история? Я заважаю проведенню обшуку.
Да.
Вы не по адресу находитесь.
Ви заважаєте проведенню обшуку.
Вы не по адресу находитесь. Он сейчас утверждает, на камеру утверждает, что мы не на правильном адресе. Но он говорит, а все нормально.
Подожди, сейчас
Прокурор говорит, кінець слідчої дії, понятые. Все слышали, я надеюсь. Вы же слышали? Или не слышали? Слышали. Слышали, что мы не на том адресе. Человек в маске утверждает, что все нормально. Давай, продолжай. Ми взагалі де знаходимося? По-моєму, із-за цього в Україні війна. Що люди забули, де вони знаходяться, забули про закони і про все таке інше.
Шановні, прошу всіх залишити приміщення.
Да.
Пробачте за неудобство. Уходимо.
А тепер, власне, до моєї пропозиції. Я зробив першу петицію, посилання на яку ви знайдете в описі під відео. Вона максимально консолідуюча та справедлива. В ній міститься вимога компенсувати 20 тисяч 100 гривень військовослужбовцям, які через хвороби, травми, поранення, отримані під час проходження служби в Збройних силах України, були виведені поза штат за кожний місяць перебування поза штатом, починаючи з третього місяця такого перебування. В період з 1 лютого 2023 року по 31 травня 2023 року включно. Тобто за кожний місяць, за який такі бійці отримали грошове забезпечення в межах тисячі гривень. Так, хто не знає, в нас були тисячі, якщо не десятки тисяч військовослужбовців, які отримували зарплату менше тисячі гривень на місяць. Здебільшого це були поранені бійці з довгим періодом реабілітації.
У лютому Роман пройшов військово-лікарську комісію та отримав статус тимчасово непридатний до військової служби з переглядом через 6 місяців. Його вивели поза штат і призначили нову зарплату.
3 місяці підряд я отримую 800 Гривень. Подачка, ну як собаці.
Працювати офіційно деінде чоловік не має права. Він повинен перебувати у військовій частині. Демобілізувати його теж не можуть. Роман каже, це нагадує йому рабство.
Не можу офіційно воювати зараз, не можу офіційно, скажімо так, звільнитись і не можу офіційно відновитись. Вірніше, ні, можу відновитись офіційно, але нема за що.
Схожа ситуація і в Олексія. Він отримав тяжку контузію восени, теж на Харківщині.
Мене так засипало, контузило, хлопці викапували з-під завалу. Я не міг розмовляти. Зараз в мене вже поправилось, я зараз вже не заїкаюсь, а тоді я слова не міг сказати.
Позаду місяці лікування та операція на мозку. У січні Олексій повернувся до військової частини зі статусом обмежено придатний. У нього друга група інвалідності. Воювати йому вже не можна, але й демобілізуватись теж. Йому мали би знайти іншу посаду в тилу, але майже за 4 місяці так і не змогли. Увесь цей час Олексій знаходиться у військовій частині далеко від дому і отримує 650 гривень зарплати.
Ладно, якщо б я був би один, там можна в столову сходити, годують, дякую. Є де жити, дякую. Але мені ж потрібно годувати родину. Отак, от наші захисники, дякуємо, пам'ятаєте, да? Так от дякуємо.
Так, в серпні був прийнятий закон, який передбачає виплати в розмірі 20 тисяч 100 гривень в місяць для бійців, яких вивели за штат. В той самий час компенсації передбачені тільки починаючи з червня. Де поділи ще 4 місяці, незрозуміло. Може, Резніков забрав в якості компенсації за звільнення? Ну що, хотіли реальних справ? Маєте. Ось вам можливість відновити справедливість та допомогти військовим, яких в тяжких умовах кинули на призволяще. Підписати петицію – це буквально хвилина-дві. Подивимось, скількох людей в Україні знайдеться на той час. До речі, для прийняття петиції на опрацювання потрібно всього 25 тисяч підписів. Та оскільки верхнього ліміту кількості підписів немає, і вони продовжують зараховуватись навіть після набору необхідних 25 тисяч, пропоную зібрати стільки, скільки зможемо. Вважайте, це перевірка присутності, щоб зрозуміти, хто вже прокинувся перед подальшими діями. А тепер до фінального заклику цього відео, який, не питайте як, був знятий ще в березні. Такі справи, хлопці та дівчата. Що буде далі, тепер залежить тільки від вас та вашої активності. Коментуйте, поширюйте, побачимо, чи знайдеться в нашій країні до того мільйона, що воює, ще один мільйон свідомих людей, готових взяти на себе відповідальність за долю своєї країни. Думайте, але недовго. Цілую, люблю, героям слава!
Тому буде жито і синє небо. А що буде далі, залежить від тебе. За ворожу голову даємо 3 рубля. Ми тут люди, наша це земля.